Ми повинні бачити, що Великий піст, цей період сорок днів, для нас не про їжу, а не про то йде мова, що не можна м'ясо їсти, а про те, що ми готуємося на Пасху, на Воскресіння Ісуса Христа, на те, що ми празнували, що Ісус живе, що є для нас Небесне Царство і що ми хочемо в цьому Небесному Царстві жити. Фактично ці сорок днів це для нас означає готування на цей праздник, так як учень готується на екзамен, і для, тоді, якщо він добре приготується на екзамен, то буде для нього і екзамен добрий. Так для нас Великий піст, ми готуємося на празднування Воскресіння Ісуса Христа. І церква ще дуже важливим вважає, окрім поста, милостиню і молитву. Ці три речі – піст, молитва, милостиня. І тут фактично для нас є важливим то, що ми змогли відірватися від цього світа і хотіти належати до Божого світа. Це фактично саме важливіше нас в посту. І в цьому відриванні від цього світа допомагає нам пост, молитва і добрі вчинки, милостиня для ближнього. І бачимо, що людина є ранена у зв'язках, зв'язком у зв'язку із Богом і в зв'язку із ближнім. І коли дивимося ці три моменти – молитва, піст і милостиня, це фактично відновлення зв'язків між Богом, між ближнім і самим собою. Пост як відновлює зв'язок із самим собою. І якщо бачимо, що піст – це набагато більше, як відмовлення від їжі. Ми самі себе обновлюємо, перемінюємо. Ми все повинні бачити Небесне Царство, воскресшого Ісуса Христа, який живе, який хоче, щоб ми були з Ним, щоб ми знали, що не тільки тут ми живемо в цьому житті, а хочемо бути в Небесному Царстві. І Бог хоче, щоб не тільки я був там, а й мої ближні. Тобто Може це бути для мене неприємна людина, яка мені щось погане робить, сусід, знайомий, родич. І Бог хоче і про ту людину, щоб вона була в Небесному Царстві. І Бог працює за те, щоб я був там, дає мені благодать, можливість, можливості. І Бог хоче, щоб і та друга людина була в Небесному Царстві, і тій допомагає, дає благодать, щоб вона навернулася і була в Небесному Царстві. І ми вже тут, в цьому житті, повинні <clears throat> старатися так жити, як будемо в Небесному Царстві. Так любити друг друга тут, як будемо любити друг друга в Небесному Царстві. І за цих сорок днів ми на це готуємося. Може це бути їжа, може це бути молитва, може це бути добрі вчинки для ближніх, які повинні нас перемінювати, щоб ми переображалися, змінювалися на Божих дітей, які в любові і які очікують Небесне Царство.